Добрий день, малята! Я тепле ясне сонечко. Взимку я відпочивала, спала за пухнастою хмаринкою, сумувала за вами. А зараз я принесла теплі промінчики. Вони зігрівають землю, розтоплюють сніг. Це до нас прийшла красуня весна. Протягом року є чотири пори. Зима. Зимою холодно, сипле сніг. Весна. Проростає травичка, перші квіточки, на деревах з'являються листочки. Літо. На вулиці дуже спекотно, дозрівають ягоди. Осінь. На вулиці вже прохолодно, дозрівають фрукти та овочі, жовтіють листочки. А зараз ми з вами пограємо в гру по картинці, будемо здогадуватися, що це в нас за пора року. Що ми бачимо на картинці? Сніг, вірно, сніговичок. Що це в нас за пора року? Зима, вірно. А це в нас що за пора року? Що ми бачимо на картинці? Жовте листячко, так, вірно, це в нас осінь, розумнички. А що ми з вами бачимо тут? Літають метелики, на дереві висять яблучка. Це в нас що за пора року? Літо, вірно. А що тут в нас, дітки? Що ми бачимо? Так, капельки дощику, на дереві розпускаються листочки та квіточки. Що це в нас за пора року? Весна. Молодці! Бувайте, мої любі діточки, до скорих зустрічей!